Оплату за опалення місць загального користування у багатоповерхівках, яку планували ввести з початку опалювального сезону, цьогоріч не нараховуватимуть. Йдеться про під'їзди зі сходовими майданчиками, підвали, горища. У будинку, куди комунальне підприємство «Теплоенергетик» постачатиме тепло, оплату мали нараховувати всім власникам централізованого і індивідуального опалення. Та рішення про це поки відмінили, говорить керівник підприємства Олександр Чельник.
Для того, щоб трохи зняти <clears throat> накал, скажімо так, і збурення, яке спричинила ця норма закону, яку ми зобов'язані виконувати, то в цьому опалювальному сезоні ми цю нарахування цієї оплати здійснювати не будемо.
Анастасія Дяченко живе у багатоповерхівці. Говорить, у будинку з дев'яноста п'яти квартир двадцять дві мають централізоване опалення.
Проти того, щоб нам допла- щоб ми платили. У нас, допустим, в першому під'їзді ось о, батарей немає. Ну, треба, мабуть, було все об- зробити, а тоді це ввести. За що платити? За воздух? У мене опалення з дві тисячі другого року індивідуальне, газове. Ми тоді його поставили за п'ять тисяч гривень. Я хазяйка сама собі в теплю, з теплом. Тут була батарея, зараз вона снята.
Людмила Волчкова каже, мешканці з індивідуальним опаленням ініціюють відключення будинку від централізованого теплопостачання.
У вас є опалення е, під'їзду, у вас є опалення підвалу. Де те опалення? Хто ним користується? Не буду платити, бо це безпідставно, я нею не користуюся. Люди вирішили е, зробити загальні збори. Всі, в кого індивідуальне, погодилися про відключення оцього загального, воно не треба. Да, є частина людей невеличка, які не в змозі провести собі індивідуальне опалення. Ті люди проти. Да, спір є, проблема є, але її треба вирішувати не на нашому рівні, а на рівні, будь ласка, мера міста.
Людмила Федосова живе у триповерхівці, користується централізованим опаленням. Каже, проти введення оплати за загальнобудинкові мережі. Та якщо плата буде, готова платити.
Была батарея, остались только трубы. Платим за поступление тепла, и где-то до тысячи выходит. восемнадцать с половиной. У нас же там еще в подвале, видимо, какие-то трубы есть. Это ж весь подвал тоже мы будем оплачивать. Поэтому я представляю, что это будет за цена. Хочешь, не хочешь, первое, что получаешь с пенсии, первое оплачу коммуналку.
Керівник теплоенергетика пояснив, оплату за місця загального користування у багатоповерхівках мають нараховувати всім власникам квартир із централізованим і індивідуальним опаленням. Робити це повинні згідно з постановою уряду про порядок надання послуг з теплозабезпечення від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ввести плату мали з дві тисячі двадцять другого року та через повномасштабну війну відклали. На Кіровоградщині таку оплату вже запровадили у містах Олександрія та Світловодськ.
Були зроблені запити до обслуговуючих компаній для того, щоб вони надали певні документи. Які саме документи мають бути? Для того, щоб здійснювати розрахунок, коректний, правильний, законний, точний розрахунок, це має бути або енергоаудит цієї будівлі, це управитель будинку має замовити, це управителі і власники цих будинків мають надати нам точні, повні технічні характеристики цього будинку. За той час, що залишився до початку опалювального сезону, це вже зробити буде неможливо, але ми вдалі будемо продовжувати цю роботу, збирати ці дані, і коли вони в нас будуть відповідно формуватися вже по кожному будинку, все ж таки введемо в дію цю норму закону.
Каже, нині у підприємства десять тисяч сімсот споживачів. За централізоване опалення кропивничани заборгували сто сімдесят мільйонів гривень. Тариф для населення нині становить п'ятдесят гривень вісімдесят чотири копійки за квадратний метр житла. Вважає він, є економічно необґрунтованим.
На сьогоднішній день підприємство боргує «Нафтогаз Трейдингу», це газопостачальна компанія, сімсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. В той же час, відповідно до нормативних документів нашою обласною комісією, сума відшкодування нам різниці в тарифах, тому що ми й досі застосовуємо тарифи, які були в двадцять першому році підписані під час під час підписання меморандуму між владою і комунальними підприємствами, територіальними громадами про незастосування більш високих тарифів. Так от, ми на сьогоднішній день, відповідно до цих рішень комісії, нам держава має відшкодувати сімсот сімдесят дев'ять мільйонів гривень.
Цьогоріч в місті відключили від централізованого опалення п'ятдесят дев'ять багатоповерхівок, розповів заступник міського голови Кропивницького Олександр Вергун. Залишається шістсот п'ятдесят дев'ять.
Ці мешканці цих будинків, які повністю від'єднуються від централізованого опалення, мають право прийняти участь в програмі відшкодування. На цей рік діє у нас відсотково п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків вартості встановленого нового опалення оплачує власник нерухомості, п'ятдесят відсотків компенсує міський бюджет. Умови додаткові, які ще є, це існує обмеження доходу на кожного члена родини, який проживає в цій квартирі, не більше шести тисяч дохід. Громадянам необхідно звернутися з заявою на ім'я міського голови, вказати свої контактні дані, відповідно фахівці головного управління потім зв'яжуться і нададуть перелік тих документів. Коли громадяни купують обладнання, обов'язково потрібно, щоб Були всі чеки, були всі видаткові там накладні.
Говорить, нині заяви на участь у програмі подали вісімнадцять людей. Розглядають їх протягом місяця. Цьогоріч з міського бюджету на програму виділили триста тисяч гривень. Якщо бракуватиме, додадуть. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.